Інтерактивні заняття, неформальне спілкування, зустрічі з потенційними роботодавцями, тренінги з підтримання ментального здоров'я для дітей та підлітків, арт-терапія. Молодіжні організації Дніпропетровщини вирішили підтримати колег, які переїхали із зони бойових дій. Організували серію проєктів.
Війна вносить корективи і у молодіжну роботу. На сьогоднішній день, окрім організації волонтерської діяльності та надання гуманітарної допомоги, не менш важливим напрямком роботи молодіжних організацій є напрямок інтеграції та адаптації молоді в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Таким чином, протягом серпня-грудня буде реалізований цілий ряд проєктів.
Пані Катерина додала, що на серпень-грудень підготували декілька проєктів. Їх реалізовуватимуть здебільшого за грантові кошти.
Перше – розширення можливостей та посилення спроможності внутрішньо переміщених осіб, що передбачає проведення активностей спільно з Координаційною радою з питань внутрішньо переміщених осіб у залученні молоді з числа ВПО до вирішення проблемних питань, пов'язаних з реалізацією їхніх прав, розширенням адвокаційних можливостей, створенням планів інтеграції шляхом живого спілкування молоді з представниками влади. Даний проект триватиме до кінця серпня 2022 року. Також до кінця серпня буде реалізовано проект сприяння працевлаштуванню молоді з числа ВПО, що передбачає проведення 4 інтерактивних занять та підсумкового форуму до Дня молоді, де молоді люди зможуть отримати як теоретичні, так і практичні навички влаштування своєї кар'єри, поспілкуватися вживу з підприємцями та роботодавцями на хвилюючі їх теми.
З серпня до грудня 2022 року функціонуватиме осередок «Вільнохаб». Там щомісяця організовуватимуть понад півтора десятка різних неформальних подій, надаватимуть психосоціальну підтримку. Долучатися можуть переселенці від 10 до 35 років.
Загалом за цим проектом буде реалізовано 80 занять, безкоштовних занять з арт-терапії задля допомоги цій категорії, подоланні травм, які в них виникли внаслідок воєнних дій, полегшення їхньої інтеграції та адаптації в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Даний проект реалізується в рамках програми «Єднання заради дії». Також восени пройде одноденна волонтерська резиденція. Це онлайн-офлайн захід для підтримки ментального здоров'я волонтерів та попередження емоційного вигорання молоді віком від 14 до 20 років. Програмою даного проекту передбачений нетворкінг, спілкування між волонтерами, обмін контактами, заведення нових знайомств, а також, звісно, консультації професійних психологів для попередження вигорання в волонтерстві молодих людей.
Загалом в усіх заходах зможуть взяти участь понад 3000 людей. Розклад та більш детальну інформацію можна дізнатися на сторінці Центру молодіжних ініціатив у соціальних мережах.